Привіт, мої хороші! А для тих, хто мене не знає, мене звати Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про своє життя, материнство та знімаю відео на різні цікаві теми. Сьогодні ми з вами поговоримо про подарунки, як ви зрозуміли з назви. Грудень місяць, оскільки я вважаю себе самопроголошеним амбасадором святкувань та вручань подарунків навіть у темні часи, я вирішила зняти таке відео, тому що я обожнюю кожен рік, з радістю дивлюсь всі відео про ідеї подарунків, і, але, чесно кажучи, зазвичай я беру з них ідеї для подарунків для себе, ніж для інших. Але, тим не менш, вони реально мені подобаються і вважаю їх корисними, тому вирішила і собі зняти подібне відео. Так от, як то кажуть, without further ado, без довгих передмов, почнемо. У мене все записано в моєму супер-блокнотику. І погнали. Перше і найтаке обширніше, я вважаю, що це книги. Книга завжди вважалась дуже гарним подарунком. І я досі так вважаю. По-перше, зараз книги дорогі, по факту. Якщо людина любить читати, там просто взагалі неймовірний обсяг літератури, яку можна подарувати. Друге, книги прикольні тим, що ти можеш поєднати хобі людини з літературою, з книгою. Наприклад, я люблю англійську мову, і можна мені подарувати книгу This is not, it's not English, чи якось так, вона є в моєму вішлісті. Більшість взагалі <laughs> подарунків, про які я буду говорити сьогодні, або зараз є в моєму вішлісті, або були колись в моєму вішлісті, і тепер вони у мене є. От. Наприклад, якщо я люблю також моду, і мені можна подарувати книги на фешн-тематику. Історії модних будинків, наприклад, англійською, да, є таке красиве видання, я собі додала вішліст всю упаковку, але вона коштує дорого. До речі, так, забула сказати, сьогодні ми говоримо про бюджетний сегмент подарунків. Тисяча гривень тире дві тисячі гривень. Більшість з них буде в такому обсязі. А й наразі, на жаль, <laughs> з нинішнім курсом долара тисяча дві тисячі це вважається бюджетний подарунок. Тому, так, книги туди входять. Так от, книга про моду. Я ж кажу, я додавала собі в вішліст такий набір книжок. Вони всі разом набором коштують дорого, але якщо їх розділити по одній, по дві, то це очень даже affordable. <laughs> Далі, наприклад, Гаррі Поттер. Якщо людина, якій ви даруєте, любить Гаррі Поттер, тоді взагалі які питання? Знову ж таки, Гаррі Поттер видавництва Баба Галамага. Чудові ілюстровані книги.
Я спочатку також мала їх в вішлісті всі п'ять, і це виходило там шість-сім тисяч гривень, і мені ніхто чомусь не дарував. І тоді я вирішила розбити ці книги по одній, вішліст подобавляти, і вже минулого року отримала першу частину. Вона надзвичайно красива. А це, звичайно, більше як колекційна річ, тому що я читала, перечитала всі книги <laughs> про Гаррі Поттера і українською, і англійською, і всі фільми тисячу раз подивилась. Тому не факт, що я взагалі сяду читати прям цю красиву книжку, але е, просто гортати її, дивитись е, ілюстрації, ну, це, це дуже класно. А може, я навіть і прочитаю колись. Тому я б хотіла, звичайно, мати всю колекцію. Як я думаю, будь-який фанат Гаррі Поттера був би не проти мати е, книжку або, а краще всю колекцію з видавництва Баба Галамаги. Е, також от у мене був раніше в вішлісті весь набір книг Гаррі Поттера англійською мовою. Тепер я їх вже сама собі купила <laughs> на O L X за вісімсот гривень і маю тепер і тішуся. Далі, наприклад, я люблю серіал «Друзі». Коли ми зустрічали тільки двадцять другий рік, мені подружка подарувала кулінарну книгу по серіалу «Друзі». Є така ж кулінарна книга, до речі, по Гаррі Поттеру, наприклад. Знову ж таки, це більш колекційна штука. Я не факт, що приготую колись щось з цієї книги, хоча б мені й хотілося, але там доволі важкі рецепти, чесно кажучи. Але це просто so much fun. Просто гортати її, дивитися на назви цих там м-м, суп з локшиною, <laughs> наприклад, назва супу м-м, суп з локшиною, і всі фанати друзів зрозуміли, звідки це, в якій серії, що хто сказав. От, просто, ну да, це, це просто a lot of fun і дуже... Я буду вставляти англійські фразочки, вибачайте, зараз в мене чомусь мозок працює на двох мовах, вибачте за це, буду старатися як можна менше це робити. Так от, коротше, берете хобі людини, або що завгодно, що їй подобається, і берете книгу, шукаєте на цю тему, і поєднуєте, і все. І це геніально, тому що е, навіть я дивилась «Леви на джипи», і там є такий е, Микола Зирянов. Він, я так розумію, взагалі людина не читаюча, але він дуже любить футбол. І йому хтось подарував е, книжку його улюбленого, про його улюбленого футболіста, і він навіть її там щось трошки почитав. Е, і там вже якимись фактами е, з цієї книги е, хизувався. Тому так, я думаю, що навіть не читаючи особливо людині можна подарувати гарну книгу, навіть якщо вона буде просто інтер'єрна, стояти красиво на якійсь поличці. Далі, наприклад, людина любить фотографії, є книги, збірники фотографій. Людина любить мистецтво, є збірники просто картин. Ну, коротше, що не обов'язково книга має мати текст, <laughs> знаєте, навіть, навіть настільки. Книга може мати просто красиві ілюстрації якісь, щоб людина надихалася.
І далі туди ж в цю тему книг іде е, фотокнига. Я, якщо чесно, ще не бачила в Україні видавництво, яке пробило прям класні фотокниги. Але є по світу, я бачила такі видавництва, які роблять просто красивезні фотокниги, які е, мінімалістичні, красиві, і вони реально виглядають як інтер'єрні. Тобто інтер'єрні книги – це книги з дуже красивою обкладинкою, мінімалістичною, які гарно виглядають в інтер'єрі. Так от ці фотокниги виглядають як інтер'єрні, але при тому вони наповнені фотками людини, які виглядають красиво, але й приносять позитивні емоції. І туди ж, вдогонку, мені на тридцятий день народження подруга зробила сама е, журнал з моїми фотками, типу, типу Vogue. Вона сама це зробила, бо вона в мене талановита. Але я побачила в інтернетах, продаються, береш, замовляєш журнал з фотками своєї там кращої подружки чи сім'ї і так далі. І виглядає дуже прикольно, бюджетно і оригінально, як я думаю. Тому так, книги, фотокниги, фотожурнали. В цю ж тематику нердовську, <laughs> таку трошки, ми, я віднесу настільні ігри. Настільні ігри – це така річ трошки, треба бути, трошки треба ставитись з обережністю, тому що ми, наприклад, з чоловіком фанати настільних ігор, ну, були до народження дитини, бо зараз немає ні часу на нормальну ігру, і плюс завжди боїшся, що розкладеш з маленькими тими фігурками велику гру, і дитина кудись фігурки діне. Коротше, зараз ми не граємо, але до народження дитини ми дуже активно грали, у нас є така невеличка своя колекція ігор. І от якщо б Якщо людина колекціонер настолок, то треба краще спитати, типу, я хочу тобі подарувати настолку, чи є в тебе якісь побажання. Тому що е, мій чоловік, наприклад, якщо йому подарувати монополію, він взагалі не зрозуміє, тому що для нього монополія найдебільніша якась гра. А от людина, яка любить монополію, е, вона б не відмовилась від якогось також лімітованого, ексклюзивного колекційного видання монополії, наприклад. Я дуже люблю гру Alias. В тридцять майже два роки я додала собі її вішліст. Хоч вона така дурна для вечірок, і в мене нема стільки друзів, щоб в неї грати, і взагалі вечірки ми не проводимо. Але я думаю, блін, я хочу цю гру, я її собі додам, колись та пограю. Так от, я додала собі Alias Party в вішліст, я буду в, в захваті від неї, але якби ви чоловікові мою, моєму таку настолку подарили, він би теж трошки здивувався. Він любить такі більш стратегії, якісь Ігру престолів, Кемет, от таке щось розкласти на весь стіл і гратися. Ну, всім не вгодиш, але тим не менш, я вважаю, що настолка – це хороший варіант подарунку, особливо для пар. Ми дарували минулого року друзям настолку з Tickets to Ride. От. Мені дуже подобається ця настолка, ми з ними потім декілька разів гралися, і, ну, дуже класно. Я не знаю, наскільки їм сподобалось, але мені сподобалося. <laughs> Ми їм подарували і з ними гралися. Це було весело. Також в цю тему ж настолок пазли. Не всі люблять збирати пазли, але я така, що я люблю збирати пазли, але мені шкода на них грошей, тому що ти раз збереш і, і якось все. Ну, і що з ним потім робити? Не, не склеювати ж її і не ставити на цей, на стіну, а що просто збирати і складати в коробку, і до, через десять років збирати заново, чи її кудись перепродавати. Ну, коротше, не дуже розумію, що з ними потім робити. Якби мені хтось подарував якийсь класнючий пазл, я б, в принципі, зраділа. Знову ж таки, не в моїй ситуації зараз, бо в мене маленька дитина, в мене немає часу прям розкладати і збирати, він все розкидає і так далі. Але для друзів, <laughs> у яких немає маленьких дітей, пазли, я думаю, теж хороший варіант. Наступна категорія – це доглядова косметика. Саме доглядова, тому що е, з декоративною можна не, не вгадати, з відтінком і так далі. Я думаю, доглядова косметика – це завжди good. Навіть для чоловіків, які не особливо користуються доглядовою косметикою. Все одно, я думаю, можна купити якийсь набір. Не гель для душу Old Spice, а щось якесь поцікавіше, може ж якийсь дорогий бренд, знову ж таки, Medik якийсь для чоловіків, якщо є борода, то це там якась олійка для бороди, у них там є воски для бороди, якесь таке. Тобто щось step-up такий подарувати. До речі, переходимо плавно до наступного пункту. Це мій найулюбленіший пункт. Це речі побутові, звичайні, але дорогі. По типу, я ж кажу, якщо там вмивалка для обличчя, але Medik або Інститутум, якась там за декілька тисяч гривень вмивалка для обличчя. От щось таке неадекватно дороге, <laughs> як на мене. Або зубна щітка, зубна паста. Ну, от, наприклад, зубні пасти Marvis, вони виглядають дуже так дорого-багато і стильно, і прикольно. Є отакі подарункові якраз наборчики пробників цих Марвісів, які можна подарувати, щоб людина попробувала різні смаки. Не можу сказати, що це найкрутіша паста, але вона хороша. От, з найкрутіших паст Curaprox, Vitis і, по-моєму, Elmex. Це те, що мені рекомендував мій стоматолог. І, знову ж таки, я ними користуюсь, але є дорогі версії Curaprox за тисячу гривень. От комплект зубна паста і зубна щітка за тисячу гривень.
Прикольно. Коротше, от, от такими речами пограти, купити якусь неадекватно дорогу зубну пасту людині, неадекватно дорогу зубну щітку. Тому що я думаю, що спочатку реакція буде типу, е, зубна паста, <laughs> дякую. А знаєте, а потім він буде користуватися нею і помітить, мабуть, різницю. Типу, о, так а це ж зовсім інший рівень. Щітки, розчіски для волосся. Знову ж таки, розчіски для волосся від тисячі гривень, є і по три тисячі гривень, а, якісь взагалі там нереально красиві і так далі. У мене, наприклад, була в вішлісті минулого року Tangle Teezer, і мені її подарували, і прикольно. От, і в мене тепер дві Tangle Teezer, одну я сама собі розкошелилась, купила, <laughs> а другу от мені подарували, і мені подобається. От. Коротше, якісь дорогі базові речі, мені здається, це прикольний варіант. Ще дорога базова річ – це термочашка Stanley, наприклад. Термочашки і так нормальний подарунок. Якщо ваша подружка, скоріше за все, ще любить тіктоки, інстаграми і знає, що таке Стенлі, то вона взагалі буде рада і щаслива покупці Стенлі. Це не прак-, це не так практично для нашого менталітету, бо ми не звикли носити з собою півтора-літрову баклажку кави чи півтора-літрову баклажку води у вигляді чашки, яка взагалі термос, і накидати туди мільйон кубиків льоду. Ми до такого не звикли. Скоріше за все, ваша подруга навіть не буде особливо користуватися цією чашкою, але володіти рожевеньким Стенлі вона може і хотілося б, якби вона, якщо вона підтверджена Інстаграму і Тіктоку. Далі в моєму вішлісті ніколи немає, але я завжди дум не проти срібла. Моя ще одна подружка часто, ну, <laughs> два рази мені дарувала, по-моєму, два рази вона мені дарувала підвіски срібні. Вони прикольні, я їх ношу, вони нагадують мені про неї. Я дарувала подрузі сережки срібні, теж симпатичні. Ну, коротше, срібло, от у мене ці, наприклад, сережки срібні, я їх взагалі не знімаю, дуже люблю. Срібло – це кайф, як на мене. Воно недороге, за тисячу-дві можна купити дуже красиву прикрасу. І так, це може бути щось мінімалістичне, базове на кожен день, або щось таке красиве там з камінцями, елегантне якесь, стильне. Ну, коротше, ну, скоріше за все, краще, звісно, мінімалістичне щось на кожен день, тому що тут не прогадаєте. Знаєте, там мінімалістичне завжди всім підійде. Так от, так, срібло, мені здається, це завжди кайф. І навіть зараз кільця не треба знати точний розмір, тому що часто кільця, особливо в українських брендах, регулюються. І дешевий український бренд срібла – це Minimal. У мене від них багато сережок, у мене від них було декілька браслетів, але, на жаль, браслети порвалися, браслети там занадто тоненькі я купувала. Але в мене від них, я ж кажу, декілька сережок. От ці сережки, по-моєму, від Minimal, кільця в мене від них є і нормально ношу. А вони реально недорогі. Так що срібло. Придивіться до срібла. Свічки. От тут ми бачимо у мене свічку від Woodwick. Також дуже довго хотіла собі оцю велику бадью. Не впевнена, що мені потрібно, знову ж таки, тому не купую. Але якби хтось взяв та й подарував мені бадью з Woodwick, я б така: о, прикольно, дякую, це, це прикольно, це дорогий, крутий подарунок, якби я хотіла. А, тому свічки є не тільки Woodwick, да, є, свічки є різних брендів, різних напрямків, ароматичні свічки, українських брендів, Гуня, наприклад, та сама. І це ж кашпо потім можна перезаливати іншими свічками. Ну, тобто роблять у нас в Україні перезаливи, відправляєш тобі соєвого, соєвого воску, заливають свічку в тару будь-якої, будь-якого запаху, якого ти хочеш, можна навіть без запаху. Дивіться, але якщо ваша людина любить свічки, то свічки кайф. Далі Лего. З Лего такий же прикол, як з книгами. Берете хобі людини і шукаєте набір Лего на це хобі. Лего по Гаррі Поттеру є, Лего по квітах, машини з Лего, якісь там фігурки персонажів з Лего. Коротше, з Лего, по-моєму, є все абсолютно. І шукайте, є набори в наших межах розуміння бюджетного подарунку. Мені здається, жоден чоловік в світі не буде проти зібрати Ламборджині з Лего. Поправте мене в коментарях, якщо я не права. Toolkit. Toolkit – це такий чемоданчик, в якому є всякі інструменти, типу пасатіжі, молоточок, якісь викрутки, якісь щось. Я подарувала своєму чоловікові недорогий такий toolkit з тим, що, типу, ну от, може колись там в хаті щось прикрутити, буде, буде в тебе свій набір. Так, люди, ми ним користуємось регулярно, ми його обожнюємо, цей toolkit, всією сім'єю любимо, знаєте, користуємось просто вже декілька років, горя не знаємо. Е, і реально хороший, якісний, довговічний подарунок. От, тому toolkit, подумайте, якщо у вас в хаті такого нема. Може бути, що у вас є якісь рандомні, знаєте, там у нього, там викрутка валяється, там десь пасатіжі, то також прикольно купити саме от кейс, де ти відкриваєш, і вони так обережненько розкладені, всі ці інструменти, і ти бачиш, що де, куди взяти. Це гарний подарунок, звичайно, не тільки для чоловіка, а й для жінки. Ми тут на гендер особливо не ділимо подарунки, знаєте. Де подарунки для любителів кави, чаю. Для любителів кави Це для різні способи приготування кави. Гейзерна кавоварка. У мене минулого року мені подарували цілих дві гейзерні кавоварки. Весь рік користуюсь, кайфую, горя не знаю. Дуже симпатичні, прикольні кавоварки. Аеропрес. Я знаю, що люди, які люблять каву, кажуть, що в аеропресі найкращий рівень кави за ту ціну, що ви купуєте аеропрес. Типу співвідношення ціна аеропресу, якість кави, яку він виготовляє, там просто небо і земля. Тому так, люди, які люблять, особливо там п'ють американо, чорний чи фільтр, я думаю, їм аеропрес зайде. Є ще всякі там і різні калі... такі чайнички з такою штучкою. Коротше, я думаю, що людина, яка п'є каву, зацінить якусь таку приколяху для приготування кави. Також дегустаційний набір кави, наприклад, якийсь красивий. Також why not. Для того людини, що любить чай, дегустаційні набори чаю, зараз красивезні є китайські, і дорожній набір для чайної церемонії. Чому дорожній? Тому що прям справжній набір для чайної церемонії зазвичай дорого коштує, дорожче, ніж наш бюджет. Але дорожні вони там якраз в районі чи півтори-дві коштують. От, і вони виглядають дуже мило, такі маленькі, їх можна брати з собою, зручно зберігати. Як на мене, якби я любила чай, я б, мабуть, тільки б дорожнім володіла б. Навіщо мені <laughs> звичайний, якщо є дорожні. Але це я. Знову ж таки, матча. Якщо хтось любить матчу, там у них і венічки такі, і підставочки, і всякі чайочки і так далі. Тобто зробити, знову ж таки, це оця моя ідея, що зробити якісь побутові речі прикольнішими, яскравішими і натхненнішими. Пиття тієї ж самої кави кожен ранок може перетворитися в щось більш прекрасне з таким чудовим аеропресом, <laughs> наприклад. На цьому все на сьогодні. Це всі подарунки, про які я згадала на даний момент. Думаю, що ви вловили ідею. Моя ідея – це або бери хобі людини і поєднуй з чимось, або бери якусь базову річ, що людина використовує кожен день, і підвищуй її level. В принципі, на цьому можна було б відео і закінчити. Так що дякую вам за увагу. Гарних вам свят, гарних вам подарунків. Я вас люблю, цілую. Бувайте!